Сирна запіканка а-ля чизкейк з лимонним курдом. Неймовірно ніжно та ароматно. Ви повинні це спробувати. Тож поїхали. Для тих, хто цінує свій час, за основу беремо будь-яке пісочне печиво. А для тих, кому важливі смакові якості, готуємо самі. Швиденько робимо пісочне тісто з додаванням лимонної цедри та одразу ж випікаємо. Тим часом робимо сирну основу. До кисломолочного сиру додаємо білки, цукор, лимонну цедру та сметану. Добряче все перебиваємо блендером до однорідної маси. Приблизно на цьому етапі у мене вже спеклось печиво. Дістаємо та подрібнюємо його у мілку крихту. У мене воно ще тепленьке, тому я не розтоплювала вершкове масло. Додала шматочками та розтерла його з печивом. Якщо печиво охололо або магазинне, тоді розтоплюємо вершкове масло і додаємо в рідкому вигляді. Рівномірно розподіляємо по формі та зверху викладаємо сирну начинку. Ставимо випікатись та переходимо до ароматного лимонного курда. До цукру додаємо цедру двох лимонів та добре перетираємо. Далі жовтки та сік обох лимонів. Все гарненько перемішали та відправляємо на водяну паню варитись до загустіння. В кінці додаємо масло, пропускаємо через сито та відставляємо охолонути. В процесі його приготування мені не вистачило білого цукру. Вдома був лише коричневий, тому і колір має відповідний. Хоча колір так собі, але смак має просто неймовірний. Викладаємо його на охолонувшу запіканку та смакуємо. Як варіант його можна ще зробити з апельсином, буде теж дуже ароматно. Смачного!